Ну а ми маємо на телефонному зв'язку Дмитро Чалого, це прес-офіцер сектору М. Хотіла би поговорити про те, якою є нині ситуація в Маріуполі, наскільки там зараз спокійно. Вітаю вас, Дмитро.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, наскільки тихо зараз в місті і чи українські військові в бойовій готовності?
Так, наразі ситуація в Маріуполі та на околицях спокійна, ситуація стабілізована. Всі підрозділи Збройних сил України знаходяться на своїх позиціях, ніхто відступати, здавати свої позиції не збирається. Всіх бойовий дух.
Ну, а наскільки посилена охорона міста і, як ви кажете, що і на околицях в тому числі?
Охорона посилена, так. Всі підрозділи приведені в бойову готовність, підкріплені обов'язково.
Ну, тобто, за вашою інформацією, що можливий наступ, чи це просто в заходи безпеки?
Це заходи безпеки, які вжиті командуванням.
Угу. Ну, але про те, що там нібито планується щось таке, у вас інформації такої немає, так?
Такої інформації наразі немає. Вона перевіряється, але поки що такої інформації немає.
Угу. Ну і там вчора з'являлася інформація про те, що нібито бойовики є на околицях міста Маріуполя. Наскільки ця інформація відповідає дійсності, що вони дислокувалися саме там?
Ні, ця інформація не відповідає дійсності, я цього не можу підтвердити ні в якому разі.
Ну, взагалі, наскільки спокійно в місті, тому що я повертаюсь до розмови з нашою журналісткою Анастасією Станковою, вона повідомляла про те, що люди виїжджають з міста неспокійно, що ну, вони залишаються зі своїми проблемами, змушені відновлювати будинки, а в деяких будинки вони відновленню навіть не підлягають.
Ну, є, я не можу сказати, що ніхто не покидає місто, є одиничні випадки, коли так, сім'ї покидають Маріуполь. Але такої якоїсь там паніки масштабної немає.
А чи проводите ви взагалі якусь роботу з місцевим населенням? От, ну, раптом буде якийсь наступ, що саме і як це виглядає?
Так, обов'язково там проводяться співбесіди, також через засоби масової інформації поширюється відповідні інформація, що там, наприклад, при обстрілі, що треба робити, як при знаходженні нерозорваного боєприпасу, які треба вживати заходи. Ну, тобто робота проводиться.
Ну, може, ви зараз просто тоді коротко розкажете? Я думаю, що ця інформація корисна буде про те, що робити в результаті, коли обстріли.
Ну, обов'язково треба знайти укриття. Це, як правило, підвальні приміщення, там, де людину не достануть осколки від вибуху. Ями, якісь углублення, да, щось таке, щоб було тільки не на відкритій місцевості обов'язково.
Угу. Що ще, можливо, якась додаткова інформація? Ну, люди зазвичай можуть ховатися за якимось там сміттєвими баками або за будь-якими там забудовами.
Так, да, якесь перекриття, якісь стіни, ну так, щоб тільки була відкрита місцевість. І головне не панікувати.
Угу.
Не бігти нікуди, не панікувати, а зорієнтуватися на місцевості і знайти, да, десь укриття.
Ну і наскільки бомбосховища всі знають місцеві мешканці, відомі їм адреси на всяк випадок, і наскільки вони готові приймати людей?
Ну, це питання не до мене, це більш, мабуть, до властей міста.
Угу. Ну і щодо випадків мародерства, можливо, щось таке вам відомо. Я запитую сьогодні майже всіх, з ким ми зв'язуємося телефоном, тому що повідомлення були про те, що нібито мешканці побоюються, що через те, що в них напівзруйновані будівлі, і, ну, цим можуть скористатися інші.
Посилена охорона обов'язково. По місту ходять патрулі представників міліції. Заходи вжиті, аби не було мародерства.
Ну і взагалі по місту продовжують працювати рятувальні служби, там відновлення, що стосується відновлення там електропостачання, тепла і так далі.
Так, обов'язково, да, працюють всі служби в обов'язковому порядку.
Ну, але вже повернули тепло і світло вже в мікрорайоні?
Наразі інформація перевіряється, я поки що не можу відповісти.
Угу. Я зрозуміла. Надзвичайно дякуємо. Говорили ми з Дмитром Чалим, це прес-офіцер сектору М, про те, що зараз в Маріуполі триває затишшя і